Круп'як. Летять над хатою ракети. Летять над хатою ракети. Куди летять, куди впадуть? Це не кіно з страшним сюжетом, це українці там живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такі прекрасні та багаті, худобу пасли у селі, любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату нашу вліз, і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом. Ні, брешу. Сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті. Запізно наробив біди. І знову летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Першу годину, знову, четверта. Не спати, жити не дають. Світанок. Стихло. Телефони. Вайбер знов бамкає, ви як? І молимося біля ікони, збираємо витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли. Коли заткне той нерід пащу, хай би напився він смоли. Бо нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, любові діточок ростити, худобу пасти у селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково тиха ніч і мирний день.